Всім доброго дня! З вами AGRO TEAM і День поля АГРО ВІННИЦЯ дійшов до свого завершення. Два дні під час нашого заходу проходила благодійна лотерея, на яку призи надавали наші учасники, а відвідувачі могли взяти участь у ній, задонативши від двохсот гривень і отримавши якийсь дуже класний подаруночок, тому що лотерея була безпрограшна. І ми дійшли до моменту, коли ми будемо підраховувати кошти, які нам вдалося зібрати за цих два дні з нашими учасниками, відвідувачами на Дні поля АГРО ВІННИЦЯ. Тому разом з вами відкриваємо і починаємо рахувати. На Дні поля АГРО ВІННИЦЯ ми зібрали сто тридцять тисяч шістсот шістдесят гривень. А це означає, що вже скоро ви побачите, на що ми витратимо ці гроші.
Ще раз хочу наголосити на тому, що в нас, власне, в місті Вінниці відновлено проведення Днів поля. З тисяча дев'ятсот десятого року не проводили ще по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Фактично сто десять років не було проведено Днів поля. Відновили. В двадцять другому не проводили з відомих причин, але в двадцять третьому, двадцять четвертому проводили. Сьогодні вже четверта наша така зустріч по Дню поля. Ми вдячні Олександру Погрібному за те, що він організував найбільший показ якраз техніки, яка взагалі була на теренах Вінниччини і України, зібрано кількість учасників, а саме двісті тридцять три. Вчора було зафіксовано рекорд України, тому що такої кількості не було представлено на таких заходах. Ну і разом з тим був оголошений збір для тих, хто служить Збройних силах України, для аграріїв саме в Збройних силах України. І хотілося б сьогодні від е, і організатора, і від міської ради подякувати всім тим, хто долучився до збору, е, що ми змогли зібрати отакі потрібні речі. Це запит якраз військових на Matrice тридцять і Matrice чотири Т. Е, переконані, що це допоможе виконувати бойові завдання, тому що вони, власне, довше служать, ніж звичайні півішки, які швидко мають е, витратність. Е, в першу чергу дякуємо Збройним силам України в вашій особі за те, що ми змогли провести такий захід, і він став наймасштабнішим в Україні. Дякуємо вам. І пам'ятайте, економіка України, аграрії України е, працюють на те, щоб допомагати. Економіка – це є тим рушієм, який допомагає закуповувати і е, допомагати. Вінницька міська територіальна громада визначила пріоритети ще в двадцять третьому році. Пріоритет безпеки і оборона на першому місці. Тому підтримка постійна, системна і від міського голови Сергія Мурунова, від міської ради, від е, організатора хотів би подякувати за те, що ви нам даєте можливість жити і працювати. Дякую.
Я в свою чергу хочу подякувати Збройним силам України, які захищають нашу землю, дають нам можливість працювати, розвивати аграрний сектор. І захищайте. Ми вам дякуємо за те, що даєте нам можливість.
Стараємось. Ми теж вам дуже вдячні, пане Олександре. Вам подякуємо від нашого батальйону.
Розверніться.
Що, що б хотів сказати? Ми представники чотириста двадцять третій окремий батальйон безпілотних систем. Воюємо зараз на Запорізькому напрямку, але дуже багато у нас з Вінниччини саме військових. І без вашої допомоги нам було б дуже складно. Дякую, що допомагаєте. А що себе хочу додати, я брав участь в звільненні Херсонщини і аграріям я Д Б Д давав сразу, тому що я бачив, як вони ловять поля, оці міни, взриви, обстріли, ну, тобто там ще не війна, вони працюють, то я такого не бачив. Ну, це треба мати дуже самому Да.
Стержень. Дякуємо аграріям, які навіть в умовах війни сіють, вирощують, збирають і підтримують економіку нашої держави. І дякую вам, що така можливість є.
Вам дякую також за допомогу.
Дякую.